А Москву начнут бомбить, куда москвичей эвакуируют? Почему мы такие непутевые, хочется сказать?
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была отставка Верховного, ну, как говорят мои друзья, решать теми методами, которые необходимы для того, чтобы здесь сейчас.
Захватили огромные территории и подавились, не смогли освоить.
У чорній чорній кімнаті, в чорному чорному бункері відбулася чорна чорна подія. Ви думаєте, я готую вас до Хеллоуіна? Ні, це я вам просто розказую про випробування ракети «Сармат» на території Росії. От і все. Саме так назвали це випробування як чорний день для Росії. А чому він такий чорний вийшов? А тому що, як кажуть на Росії, ну, вірніше, цю фразу вони приписують ракетам «Сармат», що після нас тишина. Так от саме тишина после них получается и получается. Справа в тому, що испытание «Сармата» на полигоне Плесецк Архангельской области закончилось полным провалом. Ну, принаймні так повідомляє OSINT-аналітик Андерсон. И ракета взорвалась в шахте, оставив огромный кратер и разрушив испытательный полигон. Ну, дивіться, ну не тишина ли? От був, дивіться, полігон. От що з нього залишилося. Полігон, от що з нього залишилося. Ну, я вважаю, доволі непогане іспитання. Особливо враховуючи те, що «Сармат» – це, в принципі, це ж аналогов нет російський. Справа в тому, що «Сарматами» хочуть замінити «Воєводу». Те, що вони, ракету, яку вони використовували раніше, або яка була у них на озброєнні раніше. Та? І справа в тому, що «Воєвода» – це та ракета, яка була випущена ще в 80-ті роки, і, відповідно, за часів Совєтського Союзу. Хтось подумає, що качество, звісно, тоді було зовсім інакше, але питання не в качестві. Питання в тому, що ця ракета «Воєвода», вона непогано так собі працювала і була на озброєнні довгий час, але вона стара і вже нікуди не годна, тому, відповідно, її треба замінити на щось нове. І куди би простіше було взяти «Воєводу», розібрати її на запчастини і зробити таку саму, назвавши її «Сармат». Але, як ми розуміємо, на Росії вони сніжки ліплять своїми руками, тому в них не виходить зліпити щось подібне, а виходить «Сармат». А, ну, далеко він теж не виходить, тому що з 7 випробувань лише одне виходить успішне. 6 ракет от приземляються приблизно так само, як і цього разу. Ну і от ця сама ракета «Сармат» Якою традиційно лякають на території Росії. І більше того, свого часу Путін навіть розказував про те, що там час підльоту цієї ракети «Сармат» буквально, як Путін казав, кілька хвилин і все. В 2018 році під час свого виступу на федеральних зборах був продемонстрований цілий фільм з різними там комп'ютерними моделюваннями про те, що ця ракета «Сармат» може долетіти, ну, там, до своєї цілі. Цей мультик, він став такою базою для різних пропагандистських кадрів, для різних пропагандистських ефірів, коли розказували про те, що от ця Сарматіна, значить, егегей. Ну, традиційно її порівнюють з фалічними символами, як і все на території Росії, в них все порівнюється з фалічними символами, але той фалічний символ, вони, скільки би не намагалися поставити, він постійно падає. Так от, вже в десь травні місяці 2022 року на російському ТВ пройшла ціла хвиля тоді пропагандистських програм про те, що от наш «Сармат» взлетить і, значить, Британія буде утоплена раз і навсегда. Але проблема в тому, ну, для Росії, що вона не взлітає. Один раз з семи вона взлетіла. Але якщо ви думаєте, що це якось повпливало на росіян і вони перестали погрожувати своєю ядерною булавою, то ні.
Мы это многократно говорили, но смею вас заверить, у нас есть вооружения, которые будут иметь очень серьезные последствия для хозяев украинского режима. И эти вооружения имеются, и они в состоянии полной боевой готовности.
Ну, окрім Сармата, як ви розумієте. От знову ж таки, робити вигляд, що нічого не відбулося. Територія Росії відбувається випробування ядерної тактичної зброї «Сармат». Вона не взлітає, розхічує полігон. Виходить Лавров і каже, в нас є зброя. У вас вона є, але вона не літає. Ну, або літає недалеко. Знаєте, як курка, вони теж мають крила і вони теж літають, але не високо. Або як пінгвіни, вони теж літають, але, знаєте, дуже низько над землею. От ракета «Сармат», вона десь приблизно така сама. І знову ж таки, ви спросите, а в чому проблема взяти креслення і зробити таку саму ракету, як «Воєвода»? А проблема в тому, що «Воєвода» випускалися на Южмаше, тобто в Дніпрі. А саме тому на території Росії відновити її по тим кресленням, які були, Не можуть. Саме тому їхній аналогов нет літає дуже низько над землею. Тому погрожувати нею якось, знаєте, очень опрометчиво получається. Ну і поки, значить, Лавров розказує нам про черговий ядерний шантаж, я продовжу тему чорного-чорного дня на території Росії. Ви пам'ятаєте, що спочатку це був полігон в Торопце Торецької області, потім це був Краснодар. Ну і, відповідно, в Краснодарі вибухали і горіли не лише військові склади, а ми бачили, як вони вибухали і горіли, а ще й, виявляється, база Вагнера, бивша база бившого Вагнера, що немало важливо поточнити. В Краснодарському краї згоріла колишня база ПВК «Вагнер». А на колишній базі в Краснодарському краї, яка розташована була на хуторі Молькіна, спалахнула двоповерхова будівля. Вогонь, кажуть, загасили, але мені здається, що загасили його вже занадто пізно. Ну, щоб, знаєте, вже камня на камні від Вагнера не залишилося. Оркестр Вагнера опублікував відео, в якому повідомляється про спалах адміністративних будівель на території бази. Спалах на території бази, тобто це не частина безпілотника впала, та, як розказують зазвичай, ми його збили, просто якась частина безпілотника впала і утворила пожежу. Десь приблизно от схоже на цей ядерний вибух. Ні, справа в тому, що все ж таки кажуть про підпал. Підпал на землі, який відбувся цих самих будівель Вагнера. ВЧК ОГПУ зазначає, що згоріли колишній штаб і казарми ЧВК «Вагнер». Російські воєнні блогери вважають, що причиною пожежі могла бути диверсія. Згоріла документація, формуляри, особисті справи, обладнання зв'язку на сотню мільйонів, стверджує Z-блогер 13. Блогери нагадують, що база в Молькіно раніше належала ПВК «Вагнер» і була передана Міноборони РФ. Так буває, ви знаєте, коли хочеться максимально затерти цей неприємний епізод, а для Путіна він був саме таким в історії російського війська. Тому чорний-чорний день продовжився ще і цим. Ну і я знову ж таки нагадаю, що Володін, якому все не сидиться на одному місці, вирішив також нагадати, що до Страсбурга подльотне время ракети «Сармат» 3 хвилини 20 секунд. А до території Росії 0,01 виходить. Ну, тобто там вона набагато швидша. Ну і з цими ядерними погрозами на сьогодні пропоную завершити. Давайте йдемо далі по їхнім ефірам, а там пропаганда дає збій.
Меня сразу Побеждают воспоминания о Брестском мире со стороны Германии. Захватили огромные территории и подавились, не смогли освоить. Вы уверены по-прежнему, спустя без малого 3 года, что вас там ждут, вас там любят и вам там готовы подчиниться?
А дело не в том, что нас ждут и любят. Просто надо как-то какой-то порядок там наводить, иначе они все время будут наскакивать на нас. Под наскакиванием я имею в виду очень серьезные вещи.
Нет, подождите, подождите секундочку, кто на кого наскочил-то?
Ну, Александр Николаевич, давайте мы не будем возвращаться к событиям десятилетней давности как минимум.
Вообще, опять.
Бачите, виявляється, що тут вже якось самі пропагандисти заплуталися в тому, хто ж розпочав цю війну і хто на кого напав. Тому що якось військових дій 10 років на території Росії не велося. Росія що 10 років тому, що 2,5 роки тому прийшла на українські території для того, щоб навести лад, як кажуть в ефірі «Места встречи». Для цього вони перетнули кордон і прийшли підтримати вільні народи Донбасу і Луганську. Ну і, відповідно, також для того, щоб провести референдум в Криму. Я вже просто втомилася від цих кавичок, які я постійно намагаюся ставити, щоб всі правильно зрозуміли те, що я хочу сказати. Але ці суперечки в ефірах, вони, в принципі, дуже цікаві. Через 2,5 роки повномасштабного вторгнення раптом виявляється, що А. СВО не йде по плану, Б. Невідомо взагалі, куди йде СВО, В. Невідомо, чи треба було йти на це СВО, тому що виявляється, не те, щоби з хлібом, сіллю і салом тут ніхто нікого не чекає, а ще і вбивають українських солдатів і ще й йдуть на територію Курської області. То виходить, що з однієї сторони ми якби тут щось якби зайшли і робимо, а з іншої сторони хтось щось робить на наших територіях, і ми не розуміємо, каже цей конкретний експерт. Ну і, власне, сам Соловйов почав сумніватися в тому, що все йде, все йде.
Еще необходимо назначить тех, которые понимают, как это сделать эффективно, быстро и четко. И неважно, в каком они будут министерстве и как они будут называться. Мне совершенно не важно, какого цвета кошка, важно, чтобы она ловила мышей. Поэтому давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была ставка Верховного, ну, как говорят мои друзья, я понимаю, что я человек, ну, как бы не по моей зарплате такие решения принимать, но давайте все-таки брать все лучшее, что у нас было в опыте великих эпох, и решать.
Дивіться, вам могло б почутися зараз якось так, знаєте, гра слів відбулася в ефірі Соловйова. Вам могла б почутися відставка Верховного, але не про відставку, а про ставку верховного головнокомандуючого казав зараз Соловйов. Тому можна було би приписати йому, звісно, зраду Родини і сказати про те, що Соловйов в своїх ефірах закликає до відставки Путіна, але ні. Ну, зате він Дуже чітко сказав іншу фразу, що мені не важливо, якого кольору кішка, головне, щоб вона ловила мишей. Тобто виходить, що не важливо, хто при владі, головне, щоб Росія була. Головне, щоб війна йшла в правильному руслі, ну, виходить так в словах Соловйова. А зараз схоже на те, що все йде все ж таки неправильно, тому що цією кішкою Соловйов не дуже сильно задоволений. Хоча не кішкою, не котом його все ж таки не назвеш. Мені подобається кожного разу, як вони підбирають епітети до Путіна, тому що назвати Путіна Путіним в ефірі ніхто з них не наважується. Інакше це треба робити на колінах, як це роблять мешканці, наприклад, Курської області. Пам'ятаєте оцю історію, коли Путін розказував про те, і Захарова, і Лавров, про те, які страшні речі творяться в Курській області, про те, що Збройні сили України організовують там фільтраційні лагеря, про те, що вони, значить, знищують населення Курської області. А виявляється, курянам непогано живеться при ЗСУ, і єдине, про що вони просять, нехай Путін забере свої війська.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию. Владимир
Вот і все, виявляється. Просто Путіну треба забрати свої війська. Ну і, в принципі, щось якось, знаєте, і жителям Тверської області вже СВО не дуже подобається.
То, что нужно для обеспечения защиты населения. Почему люди вынуждены сейчас стоять без топлива на трассе, которые не могут никуда уехать? Почему люди вынуждены писать в соцсетях сообщения, чтобы их эвакуировали, потому что они сидят в подвале дома, в разрушенной полностью деревне? Народ ждет, когда это произойдет в каждом регионе. Почему мы молчим? Курск, Брянск, Воронеж, каждый регион России скоро начнут бомбить, получается, что ли? А мы молчим и ждем и терпим, когда нас эвакуировать будут. Вот жители Торопца эвакуируют в Тверь. А если Тверь начнет бомбить, нас куда, в Москву эвакуируют? А Москву начнут бомбить, куда москвичей эвакуируют? Почему мы такие непутевые, хочется сказать?
От мені подобається логіка її думок. Та, в принципі, а Москву тоді куди евакуювати? Ну, далі до бункера Путіна. Була би непогана демілітаризована зона для того, щоб Росія не мала можливості бомбити кабами Харків, Сумщину, Запоріжчину, Херсонщину. Чим далі вас евакуюють, тим краще і тим спокійніше буде для українських земель. Це правильний хід думок, і я пропоную на цьому не зупинятися. І сподіваюся, що цього вашого відеолиста отримав і Путін. Щоправда, сумніваюся, що він Прийме таке правильне рішення. Ну і
По цифрам-то мы перебьем.
Перебьем.
Здесь вопрос в другом. Важно еще не только цифры, но и качество. Потому что если ты...
И качество, да.
Ну, как мы выходили, смотрели. Есть еще очень большая проблема, если мы начали тему поднимать. Высокий процент брака у того, что поставляется на фронт и на что жалуются ребята. А это значит, что не успевают либо не выстроены системы военприемки. По цифрам-то мы перебьем.
Ну, та, по цифрам-то, звісно, ніхто не сумнівається в тому. А от питання, чим і чи не повбиває те, чим ви хочете перебити інших вас самих. Знову ж таки, повертаємося до аналогії з Сарматом. Ну і в принципі, як кажуть на форумі «Цифрова транспортація 2024», такий форум відбувся на території Росії. Так от, як там кажуть, безпілотник в каждый дом.
Вот с такой наклейкой. Я надеюсь, что нам повезет. И у нас тоже доедет груз с такой наклейкой. Мы хотим просто сказать, что беспилотники в каждый дом. Давайте.
Ура! Хороше предложение. Мені цікаво, наскільки вона зараз розуміє про те, що вона сказала, але у разі чого, знову ж таки, Україна тут ні до чого. Це побажання вашої ведучої на цьому самому форумі, тож не можемо, знаєте, її не підтримати. Справді, безпілотник в кожен дім. Ну, або ж його обломки, як кажуть на території Росії, бо там же ж безпілотники не літають. Все героїчно збиває російський генштаб. Ну або Міноборони. Кому як більше повезе. А все, що горить на території Росії, це виключно наслідки дії безпілотників. Ну і що тут у нас ще? І Вова Соловйов хоче кілька слів сказати.
Мы же понимаем, сколько ДРГ действует на территории Российской Федерации.
Не понимаем, сколько?
А как мы собираемся с ними бороться?
Беспилотником в каждый дом.
Как? Участковых? У МВД недостаточно денег. И недостаточно участковых, которые могли бы наблюдать каждый участок.
Там була, дивіться, там було предложення, там казали, що таксистів багато і кур'єрів, які працюють в доставці їжі. В принципі, якщо їх перевести всі в участкові, ця потреба буде закрита.
Конечно. Как? ФСБ? А мы дали Федеральной службе безопасности все необходимые силы и средства для того, чтобы покрыть всю территорию Российской Федерации. Росгвардия? А у Росгвардии до сих пор нет разрешения на ведение оперативно-розыскной деятельности. Как они могут тогда решать эти задачи? Кто будет этим заниматься? Обустройство границы? У нас сколько тысяч километров границ с недружественными странами?
В России нет границ. Россия нигде не заканчивается, говорил Путин.
А у нас существует не погранслужба, а погранвойска.
Ба більше того, я вам скажу, дивіться, вам трошки спростили життя, зокрема, недружественні страни, які почали відгороджуватися від Росії парканом зі свого боку. Вам трошки спростили цей етап. Ви знаєте, Україна теж з задоволенням в майбутньому відгородиться від вас парканом. Теж трошечки допоможемо.
А Требуется в той же Курской, Белгородской, Брянской губернии. Войска, ну, реально, которые могли бы прикрыть эту границу. А у нас они есть или нет? Когда мы говорим о том, что сейчас
Ну, дивіться, вон скільки вас в студії стоїть. Відразу можна сформировать какой-нибудь батальйончик.
пытаются наносить удары по нашим складам и арсеналам. Хорошо, ясно всем. Да, необходимо рассредоточить, необходимо закрыть. А мы можем сейчас выделить, и с какой скоростью, и кто должен выделить силы и средства для того, чтобы построить защищенные сооружения, разнесенные по всей территории, чтобы изменить логистику?
Дивіться, там вже 13,5 мільйонів чи мільярдів рублів було виділено на цей склад, який згорів в Торопце. Нічого страшного, дивіться, не допомогло. Мені здається, що якщо би цей склад намагалися отак от грошима приховати, просто складаючи пачки на цей самий склад, було би більше толку, ніж 13,5 мільйонів чи мільярдів, я вже і не пам'ятаю, фублій, бо вони, в принципі, неважливо еквівалент, вони всі дорівнюють нулю. Тим не менше, щоб прикрити цей самий склад, то вже ви зробили все, що могли, тому вже чекайте українських кроків у відповідь. Ми обіцяємо теж зробити все, що можемо. До речі, про українські кроки у відповідь. Тут знову ж таки, хто про що, а на Росії згадали ковідне время. Не те, щоб вони кажуть, що воно було для них більш щасливим, але знайшли секрет, звідки поширився ковід.
Ведь ковид у нас распространился как раз с территории Украины.
<gasps> Да ладно! Тобто в 2014 році Росія розпочинає війну проти України. Україна закриває кордони і сполучення з Росією, пряме сполучення, а виявляється, що ковід поширився саме з України. Ви знаєте, я пам'ятаю час, бо я працювала в цей час в новинах, і я пам'ятаю, коли ми читали перші повідомлення про ковід на території Росії, тоді на території України про ковід ще жодного слова не було. І ми прямо розуміли, що це вже дуже близько до кордону з Україною, а означає, що скоро ковід пошириться і на нашу територію. Можливо, Україна тоді іспитання проводила на території Росії?
В 2019 году, в октябре месяце, компания Метабиота, в которой имеет интересы Хантер Байден, получила от Пентагона большой транш, 26 миллионов долларов, на исследование коронавируса. Напомню, это было за 2 месяца до начала пандемии.
Так что вот, от пандемии, извините, у нас погибло.
Но ковид мы отбили. Тут интересует вопрос исключительно, ну, я не знаю, тех препаратов, тех разработок, которые были в биолабораториях на Украине. Какими они могли быть, насколько они опасны и действительно ли могли украинцы применить его вот против России и против своих же, а почему бы и нет?
Даже мені стало цікаво.
Они часто экспериментировали, экспериментируют.
Ну, я могу сказать, что вот с начала спецоперации 22 февраля 2022 года был тут же издан приказ министра здравоохранения Украины уничтожить все образцы и накопленные запасы.
Получается, что мы так об этом и не узнаем. Ну что ж, столько образцов пропало. А могли бы использовать сейчас. Дивіться, стільки дронів, ми могли би ковід продовжувати би далі поширювати. Ех, ну що ж, так і останеться загадка ковіда не розгаданою на території Росії. Так и быть. Ну що ж, дякую вам за те, що провели зі мною цей час, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. І, звісно, робіть так і надалі. Повернусь до вас з наступним обзором пропаганди. Самі не дивіться. Бувайте. Па-па.